Усіх вітаю! З вами Лана і ви знову на моєму каналі. Якось я спілкувалася з одним своїм другом а, з приводу того, що мене бісить у книжках. І потім подумала, окей, мабуть, прийшов час зняти відео про тропи, які мене бісять. Ні, це ще не мої книжкові ні. Для цього може буде окреме відео. Це просто про ті тропи, які мене бісять у книжках. Так, я можу їх читати, але вони будуть мене бісити. Отакі от справи. Оскільки вони бісять мене, то й назву їм я придумала для себе сама. Звичайно, ви можете обізвати їх якось інакше. Але перед тим, як у мене полетить каміння, хочу зазначити, що це моя власна думка, яку я нікому ні в якому разі не нав'язую. Я можу пробачити ці тропи, якщо вони не є на передньому плані, не головні у книжці, і сюжет, герої тощо прописані дуже круто. Тоді я ці тропи можу пробачити. Отже, перший троп для себе я охрестила Ромео та Джульєтта. Ну, можливо, для вас він буде відомий як заборонене кохання. Ну, власне, тому і Ромео, і Джульєтта. Я, знаєте, не дуже люблю це все. Ми не можемо бути разом, бо у нас ворожнеча. Але ні, я ж тебе кохаю. Але ж ми не можемо бути разом. Ну, щось таке, знаєте, я це... Ах. Далі я поставила троп синдрому попелюшки. Ну, я думаю, тут також все зрозуміло. Тобто багатий і бідна. Коли вона вилазить зі злиднів, а він весь такий, я не знаю, там, наприклад, племінник імператора. Ну, ви розумієте, до чого я, так? Оце все в книжках я також е, не дуже. Для мене це занадто нереалістично, я в це можу не дуже вірити. Далі йде Мері Сью, і тут, думаю, без зайвих слів. Ну, я думаю, ви ж всі розумієте, що якщо говорять про Мері Сью, хто це мається на увазі, так? Тобто і успішна, і гарна, і везуча, і багата, і, коротше, все-все-все укупі, всі достоинства, які тільки можуть існувати у світі, в одній людині. Ну, Мері Сью. Далі я називаю попелюшка з приколом. Тобто знайдений спадкоємець, у якого до того було складне життя на грані виживання. Ну, знаєте, з яким могло статися будь-що. Наприклад, викрали у дитинстві або що.
Ну, тобто, попелюшка з приколом. Тобто вона або ж він, дивлячись, хто герой, десь там знизу щось там виживає, голодує, а потім раптом виявляється, що в нього купа грошей, і він, боже, який спадкоємець. Гарячий перчик вісімнадцять плюс. Без сенсу, але гаряче. Тобто нагромадження всього. І сльози, і страждання, і домінуючий там не сюжет, а безкінечне випікання кексів, якщо ви розумієте, про що я. Просто дуже часто я гарячі сцени у книжках пролистую, тому що вони мені не цікаві, я читаю книжки не заради них. Тому, якщо там постійні ці соплі, страждання, кохання, домінування і все таке інше, і, звичайно, нагромадження постільних сцен у кущах на столі, десь там у людяному, нелюдяному і взагалі, ну, ви зрозуміли, про що я. Тобто всюди. Я розумію, що такі книжки мають право на існування, і багато хто їх читає, просто а, це не я. Я не є аудиторією для таких книжок. Я все це буду перелистувати у пошуках сюжету, у пошуках того, що реально відбувалося, якісь там інтриги, розслідування, щось там таке. Але якщо я постійно буду знаходити оці всі страждання, перипетії і так далі, це мені просто надоїсть. Ну, знаєте, для мене це колись, я не можу сказати, що я взагалі не читала такі книжки. Читала, звичайно, бо інакше звідки я взяла б таку неприязнь до них. Так, але справа в тому, що коли ти почитаєш одну, дві, три книжки, вони для тебе вже стають як однакові. І через деякий час ти просто втрачаєш до них інтерес, тому що взагалі-то нічого нового ти там не бачиш. Саме тому для мене це те, що мене бісить у книжках. Далі йде від ненависті до кохання через страждання, звичайно, бо як же інакше? Троп «читай, забудь», як я його охрестила, або ж книжка на один день. Ну, коли вона тютя-мутя, але автор бере нас за ручку і купу разів, ведучи по книжці, розповідає нам, яка вона розумна. А ще неодмінно гарна, талановита, вдачлива. І це постійно, наче ми забули. Так, або ж через декілька сторінок, або ж на кожній, або сторінок через десять, але обов'язково хто-небудь та й скаже, яка ти розумна, або ж Я знав, що ти така розумна, або ж ти така талановита. Ну і все в такому дусі. Ніби читачі такі тупі, що вони забули, що про це вже говорилося. І якщо героїня тютя-мутя, то ти все одно цьому не віриш. А якщо тобі це ще й повторюють сто п'ятдесят, двісті, п'ятсот раз, ну ти тим паче в це не повіриш. Ну і, звичайно, якщо це він, чоловічий персонаж. Ну, знаєте, із того типу неодмінно кекс-бомба, багатий, незалежний, домінант, сильний, могутній і неодмінно набагато старший за неї. Ну, саме тому постійно її воспитує. А вона, звичайно, постійно дивиться на нього очима закоханої овечки. Плаче, мотає йому нерви, ну то же не дивно, бо порівняно з ним вона ж дитина. Коротше, оці несумісні пари, знаєте, троп, красуня і чудовисько. І ні, я зараз говорю не про те, який він страшний зовні і яка вона вродлива. Ні, я не про це. Я про те, що він той ще покидьок, а вона свято вірить, що саме її кохання десь із середини витягне з нього прекрасного принца, яким він насправді і є. І, звичайно, так і трапляється. Поганець стає не таким уже й поганцем, бо він же її обранець, а вона ж бачила у ньому тільки найкраще. Мабуть, я ніколи не втомлюся казати, що кобелі і падлюки не змінюються, особливо, якщо вони вже дорослі, сформовані, самодостатні чоловіки. Може, й не самодостатні, це дивлячись, які і хто. І, звичайно, це все можна пробачити, якщо книжка дійсно прикольна, якщо це все не є домінуючим у сюжеті, а десь там на фоні другорядне. Якщо ти бачиш, наскільки багато сил і часу автор витратив для того, щоб створити цю книжку, як він пропрацював сюжет, пропрацював світ, сюжетні лінії і так далі. Тобто, в принципі, окей, я можу пробачити подібні недоліки, якщо вони не домінують у книзі. Та іноді трапляється просто якась какафонія різних троп, що завгодно, але не сюжет. І велика помилка, я вважаю, автора, наприклад, у тропі «Читай, забудь», ну там, де тютя-мутя, не показувати читачу, чому саме ми маємо поважати головну героїню, наприклад. Чому саме ми маємо вважати її розумною, талановитою.
Адже потрібно, щоб читач повірив у це, щоб читач сам вирішив, що вона дійсно така є, а не так, що їй сімнадцять років, вона веде себе як дванадцятирічна дівчинка, нас постійно ведуть за ручку і кажуть, яка ти розумничка, я знав, яка ти розумна, від тебе нічого не приховаєш, бо ти ж така розумна, або ж ти така мудра на свій вік, і все таке інше. Я не хочу це чути через кожні декілька сторінок, ну come on, я хочу повірити у це, я хочу знати, що вона дійсно така, покажіть нам це. Не потрібно нам це второчувати постійно. Ну, справді, це бісить. У мене іноді до таких авторів виникає питання, ви дійсно думаєте, що ваші читачі тупі? Можливо, автор просто не вміє, або з якихось причин не може нам показати, чому ця повна дурепа і галаслива курка така розумна, що нею прямо настільки всі захоплюються. Через що, заради Господа? Можливо, у якихось авторів просто не вистачає досвіду, а можливо, їм навпаки все подобається у своїх книжках і вони не вважають це недоліком. Окей? От через нагромадження подібного я, наприклад, не люблю читати саме сучасні жіночі романи. Так, я знаю, що вони є різними. Я знаю, що не всі вони є однаковими, але більшість тих, з якими я стикалася, саме мають дуже багато подібних троп, накопичення у цього всього компоту. Таке відчуття, що добра частина цих романів зорієнтована саме на постіль. І, можливо, ви зараз скажете, come on, ти що, цього не знала? Ну, типу, з прозрінням. Але, ви знаєте, я зустрічала тих людей, які справді так не думають. Для них це, навпаки, величезний та жирнючий плюс. Але, як на мене, ці романи написані не для сюжету, не для розбору, а скоріш на один день прочитати, забути, побомбити. Це, власне, мої тригери. Можливо, у вас є інші, тому буде цікаво почитати у коментарях, які ж тригери у вас, що саме вас бісить у книжках. На цьому все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!